Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про атрибут CHECK. Відповідно, цей атрибут з назви легко здогадатися, виконує певну перевірку, певну, створює певну умову для того, щоб обмежити введення певних некоректних значень або значень, які не відповідають певним потрібним нам критеріям в відповідну таблицю. Цей атрибут дозволяє задати певні умови перевірки для значень в стовпці таким чином, щоб лише ті значення, які задовольняють певній вказаній умові, могли б бути внесені в таблицю. І якщо, звісно, значення, яке ми намагаємося внести в таблицю, не відповідає умові, MySQL в такому випадку не дозволить виконати подібну операцію і буде відповідно згенерована помилка. Умови перевірки. Стосовно умов перевірки, вони можуть включати будь-які логічні вирази, які порівнюють значення стовпців із конкретними значеннями чи іншими стовпцями. Відповідно, доволі гнучкий великий перелік того, що можна застосовувати. Можна застосовувати, зокрема, стандартні операції порівняння, дорівнює, більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Також можна застосовувати такі оператори, наприклад, як between. Це певний, наприклад, діапазон значень in, це певний перелік доступних значень like, це відповідність певному, наприклад, паттерну, логічні оператори and, і, or або not, відповідно, заперечення, так, тобто зворотній результат отримуємо. Про це, я сподіваюся, ми згодом ще будемо говорити. В цьому відео ми декілька подібних прикладів побачимо, зокрема, оператори порівняння in та, відповідно, between, здається, подивимось так. Отже, обмеження для запобігання некоректним даним. Відповідно, цей атрибут може бути корисним для того, щоб забезпечити певні правила або обмеження на дані. Наприклад, гарантувати, що значення в полі є, наприклад, позитивним числом, або що дата не перевищує поточну. Тобто в дуже різних ситуаціях цей атрибут може застосовуватися і, відповідно, створювати таку, такі певні правила валідації внесення даних. Відповідно, перший приклад, на який ми подивимося, це створення таблиці, відповідно, employees, співробітники employees. Create table employees. Створюємо таблицю employees, в якій у нас буде три стовпчики. Employee I D, стандартний перелік, відповідно, атрибутів, int ціле число, not null, autoincrement, primary key. Те, що ми завжди з вами писали. Employee name, відповідно, ім'я співробітника, тип varchar, сто символів, not null, не нульове значення. І age, ціле число int, але на age ми застосовуємо атрибут check. І перевіряємо, наприклад, що наші співробітники повинні бути більше, мати вік більше, ніж, наприклад, шістнадцять років. От таким чином. Можливо, правильніше встановити, наприклад, більше або дорівнює вісімнадцяти, але тим не менше в різних країнах можуть бути певні, скажімо так, Особливості. У нас, якщо не помиляюся, можливість є працювати не, не повний день, правда, але з шістнадцяти років з дозволу батьків, якщо не помиляюся. От. Ну, тут це просто приклад. Тут, я сподіваюся, ви будете, відповідно, не будете мене надто сильно критикувати за подібні встановлені чеки. Отже, тут ми просто перевіряємо, що в цьому стовпчику Age вік буде, відповідно, більше шістнадцяти років, тобто сімнадцять і вище дозволено. Так? Далі, наступний стовпчик у нас salary, decimal, так, відповідно, десять цифр, два після знаку дробового. Check, робимо перевірку, перевірятимемо, що salary, зарплатня, повинна бути у нас більше тисячі, так? Тобто, ну, наприклад, тисячі доларів, як варіант. Тобто мінімальна зарплата повинна бути, тобто не повинна зарплата бути меншою за тисячу доларів, повинна або дорівнювати тисячі, або бути більшою. Так? От таких два чеки ми встановили. Що ж, йдемо далі. І наступний приклад, ми будемо вносити дані. У нас буде декілька insert ів. Перший insert, відповідно, insert into в таблицю нашу employees, ми будемо в наші стовпчики з вами employee, name, age і salary вносити дані і передавати значення values. Ім'я передамо John, вік передамо двадцять і зарплатня тисяча. Тобто всі чеки у нас проходять. Вік у нас більше шістнадцяти, зарплатня у нас більше або дорівнює тисячі. В даному випадку дорівнює тисячі, тому цей insert у нас, звісно, що пройде. Е, наступний insert, відповідно, ми робимо аналогічно, але тут у нас зарплатня відповідає чеку по зарплаті, а от вік менше сімнадцяти, передаємо п'ятнадцять років, цей insert не пройде наш, наш відповідно, чек по стовпчику Age, так, він не дозволить цьому insert у додати дані в таблицю, в таблицю Employees. Далі. І третій insert. Ми намагаємося також внести дані в нашу таблицю, передаємо вік сімнадцять, тобто більше шістнадцяти, тут підходить, але зарплатня дев'ятсот дев'яносто дев'ять, що менше тисячі, тому по, відповідно, по стовпчику salary цей insert буде заблокований, оскільки він не відповідає чеку, атрибуту check, який ми встановили на, відповідно, salary. Що ж, і давайте перейдемо у Workbench. У Workbench подивимося на цей приклад. Ось він. Як зазвичай, ми спочатку створимо з вами Create Database, яка буде називатися Check Practice. Далі ми зробимо цю базу даних активною, Use Check Practice. І далі от наші insert и, і врешті-решт в кінці для візуалізації ми зробимо select всіх даних з створеної нами з вами е, таблички Employees. От таким чином. Що ж, будемо виконувати поступово. Спочатку виконаємо, відповідно, ці перші три команди. Вони відпрацюють, відпрацюють успішно. Далі виконуємо перший insert. Він відпрацює. Далі виконуємо другий insert і знаємо, що він не відпрацює через те, що у нас, відповідно, вік не відповідає чеку, який ми встановили по стовпчику age. Так? Виконуємо і бачимо, бачимо помилку. Check constraint, employees check, відповідно, violated. Перший наш чек, от він, він у нас не е, виконався. Тому дані не були додані в таблицю. Далі ми намагаємося, намагаємося додати дані. І тут, знову таки, в цьому insert і ми знаємо, що він не спрацює, тому що він суперечить, не виконує умови другого нашого, нашого чеку по стовпчику salary. От таким чином, ви бачите, дійсно не виконалося. І тепер е, викликаємо, виконуємо select, зірочка наш, всі наші записи, а він у нас лише один в цій таблиці, Джон, двадцять років, зарплатня тисяча. От таким чином ми з вами е, е, перевірили, е, так би мовити, на практиці цей приклад. Пересвідчилися, що все саме так. Отже, йдемо далі, і наступна таблиця, яку ми створимо, буде називатися Employees два, два, співробітники два, в якій у нас теж буде Employee I D, все аналогічно, Employee Name, так само, varchar сто символів, не нульове значення. А ще буде у нас тут, відповідно, стовпчик Gender, стать, який буде мати всього лише один символ, типу char. І е, check у нас тут встановлений, дивіться, по джендеру ми робимо перевірку з допомогою in, що у нас буде або значення вводитися M, або F. Тобто в цей стовпчик ми можемо додати або літеру M, що означає male, себто чоловік, або F, female, жінка. От таким чином. Тобто, відповідно, тут у нас доступні всього лише два варіанти. Всі інші варіанти будуть блокуватися і не пропускатися. Ми можемо сюди додати або M, або F. От таким чином. Подивимося на insert и. Перший insert, відповідно, в таблицю Employees, в стовпчик Employee Name і Gender ми робимо, передаємо значення ім'я Дженні і, відповідно, відповідно передаємо gender F, female, жінка. Так? Цей у нас insert відпрацює, він відповідає чеку по, відповідно, джендеру. Другий insert into у нас теж відпрацює. Тут ми додаємо дані ім'я Джон, male, відповідно, чоловік, і Тут все відповідає тим умовам, тим, тому чеку, в даному випадку по gender у, який у нас є. А от третій insert, він не відпрацює. Ми намагаємося в Employees два, в ті самі стовпчики Employee Name і Gender додати ім'я Джекі, але намагаємося передати, наприклад, літеру J. Так? Літеру J передаємо один символ, але він не є в переліку чека. В переліку чека чітко вказано або M, або F. Інше не передбачене. Тому цей insert, він не відпрацює і, відповідно, у нас в результаті в таблиці будуть лише два записи: Дженні і Джон. Що ж, давайте перейдемо в Workbench і переконаємося в цьому. Отже, ось цей приклад. І ми будемо виконувати теж його поступово. Перший виконаємо Create Table. Він виконався, виконався успішно. Другим, другим ми виконаємо, ми виконаємо insert перший з Дженні. Виконуємо. Дженні виконалася. Додали Дженні в нашу таблицю Employees два. Тепер Джон. Джон теж додався, а тепер Джекі. І ми знаємо, що Джекі у нас цей insert into не відпрацює. Відповідно, ви бачите, constraint по, відповідно, gender у у нас обмежив і не дав цьому insert у виконатися. Ну що ж, виконаємо select для візуалізації результату. І ви бачите, дійсно у нас два записи в нашій таблиці Employees два. Відповідно, Jenny female і John male. От таким чином. Що ж, повертаємося в презентацію. Ще один приклад, на який ми подивимося, це створення таблиці Employees три, в якій у нас аналогічний Employee I D, все те саме, Employee Name аналогічний, але у нас тут буде salary. Salary, відповідно, зарплатня. Тут у нас буде встановлений check, check тип decimal і check встановлений, дивіться, на зарплатню за допомогою between, тобто між between тисяча and десять тисяч. Тобто ми встановлюємо за допомогою between діапазон. Зарплатня може бути від тисячі до максимально десяти тисяч. От таким чином. Відповідно, це для ілюстрації, знову ж таки, сподіваюся, ви не будете надто сильно критикувати цей приклад, це просто для ілюстрації, як може працювати check. Відповідно, тут за допомогою between і and ми встановлюємо діапазон від тисячі до десяти тисяч. От таким чином. І відповідно, ми подивимося зараз на insert и. Тобто ми можемо додати в наш цей salary дані в діапазоні від тисячі до десяти тисяч. Все, що менше тисячі або більше десяти тисяч, буде заблоковано через, відповідно, невідповідність в цьому чеку, так, от встановленому. Що ж, Давайте з вами тепер подивимось на insert и. Перший insert в Employees три, в Employee Name і Salary ми передаємо значення values Jenny десять тисяч. Він відпрацює, він в діапазоні. Якраз в кінці цього діапазону максимальне число десять тисяч. Так, тут в даному випадку цей insert він відпрацює. Вже десять тисяч і один, наприклад, вже не відпрацює. Insert into другий. Ми додаємо, відповідно, в Employees три, Employee Name, Salary, додаємо значення John тисяча. Теж відпрацює. Відповідно, це нижня межа нашого діапазону, але вона відповідає від, від тисячі до десяти тисяч включно. Тому John теж цей insert into він відпрацює. Третій наш insert into в employee name salary ми передаємо значення, відповідно, Джекі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Цей insert into не відпрацює, тому що у нас це менше тисячі. Тепер е, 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 останній четвертий insert into ми відповідно передаємо в employees три, намагаємося ввести дані employee name salary, е, значення values Frankie десять тисяч один. Цей теж не відпрацює insert, логічно, тому що у нас десять тисяч один більше, ніж десять тисяч, тобто не відповідає умовам check у. Що ж, давайте перейдемо у Workbench і подивимося, як це буде відповідно працювати тут. Відповідно, відповідно, так, я сподіваюся, я нічого тут не переплутав, коли переносив Френкі. Так, Френкі. Добре, наче правильно переніс все. Так, create table, і, так, not null, так, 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 decimal, check, все є. Дженні, Джон додадуться, Джекі, Френкі не додадуться. Добре. Що ж, давайте теж почергово все виконаємо. Я сподіваюся, я нічого не переплутав. Так. Отже, create table employees три додалася. Добре. Перший insert into виконуємо і дивимося, що буде. Так. І перший insert into, як ми з вами і казали, відпрацював. Дженні додалася, тепер Джон. Подивимось на Джона. Джон теж додався, добре. Тепер у нас, тепер у нас відповідно, відповідно, додаємо, намагаємось додати Джекі, і тут не відпрацює, тому що check, check, діапазон у нас дев'ятсот дев'яносто дев'ять не в діапазоні. Так? Тому check не дає нам, відповідно, не дає цьому insert у успішно відпрацювати. І аналогічна ситуація буде з Френкі, тільки тут у нас, відповідно, з верхньої, відповідно, межі нашого діапазону буде перебільшення, так би мовити, цієї межі, тому, знову-таки, цей по Френкі теж не відпрацює через той самий, відповідно, constraint, обмеження, яке ми встановили за допомогою check а. Що ж, давайте виконаємо, відповідно, select зірочка і подивимося, що вийде.
Всього лише два записи: Дженні десять тисяч і Джон тисяча. От таким чином. Що ж, і на завершення у нас невеличка табличка. Згадаємо кілька атрибутів, про які ми говорили з вами. Отже, check, ще раз, він забезпечує, відповідно, можливість того, що значення в полі задовольняють певній умові. Наприклад, обмеження на значення, наприклад, тільки позитивні, або обмеження діапазону, як от ми щойно подивилися, тощо. Not null, про який ми з вами теж говорили, він гарантує, що поле не може містити значення null. Відповідно, зазначає, що стовпець обов'язково має мати значення. Default встановлює значення за замовчуванням, якщо значення не задано при внесенні в таблицю. Відповідно, використовується для автоматичного заповнення значенням за замовчуванням, якщо поле не заповнене. І Unique забезпечує унікальність значення стовпці, гарантує, що всі значення в полі будуть унікальними. В принципі, на цьому все стосовно чека. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.